Can we get much higher?
Давно я не робив гайди на персонажів Геншину і, чесно кажучи, не сильно хотів. Але нещодавні крутки і приємні враження від геймплею спонукали мене зробити гайд на верховного суддю Фонтейну та за сумісністю повелителя усіх видр пана Невіллетта. Neuvillette – п'ятизірковий гідрокаталіст, який виконує роль full-time ДД і спокійно вписується в майже будь-яку команду. Основна механіка гри за Невіллетта полягає у використанні зарядженої атаки, яка виглядає дуже епічно. На перший погляд, Neuvillette здавався мені прохідним ДД по типу Дехії, про якого всі забудуть одразу від старту, але сталося не так, як гадалося, і Neuvillette вийшов напрочуд чудовим персонажем, який цілковито скелиться від ХП. А як ми знаємо з власного досвіду, що всі персонажі, скілсет яких повністю скейлиться від ХП, поганими бути не можуть. Але для повного розуміння персонажа потрібно більш детально розглянути його навички з талантами.
Okay, let's go.
Звичайна атака дозволяє виконувати до трьох надзвичайно епічних ляпасів рукою та тростиною, стрибати у вигляді елементального гідрозгустку та робити неповну заряджену атаку, яка поглинає 50 стаміни. Дуже шкода, але звичайними атаками наш король видр користуватися не буде, бо вони мають скейли від атаки, яка Невіллету не несе ніякої користі. Натомість спеціальна холда під назвою Справедливий суд дозволяє Невіллету створювати лазер відносно великого радіусу, який наносить періодичний AOE гідрошкоди та дає можливість рухатись під час цієї зарядженої атаки. Даний вид зарядженої атаки не поглинає стаміни і триває 3 секунди. Якщо поточне ХП Невіллетта вище 50%, то він втрачатиме 8% макс ХП кожні пів секунди. Натомість за кожну підібрану кульку з ульти або навички Neuvillette відновлює 16% максимального ХП. Елементальна навичка викликає перед собою бурхливий водоспад, який наносить AOE гідрошкоди ворогам у розмірі від максимального ХП Невіллетта та створює 3 кульки. Так як Neuvillette персонаж фонтейнського регіону, то як і всі інші представники даного регіону, він має свій власний архетип. Архе Невіллетта пневма, тому кожні 10 секунд після використання навички Neuvillette наносить ворогам гідропневма damage. Ще один важливий аспект гри за Невіллетта – поглинання трьох кульок дозволяють миттєво створювати заряджену атаку Справедливий суд. Елементальний вибух викликає потужну хвилю AOE гідрошкоди ворогам у розмірі від максимального ХП Невіллетта і через короткий проміжок часу випускає два водоспади меншого AOE та генерує 6 кульок. 6 кульок з ульти дозволяють Невіллету миттєво робити дві поспіль заряджені атаки. Перший пасивний талант. Коли союзники викликають будь-яку гідрореакцію на ворогах, Neuvillette отримує один стак минулої слави дракона на 30 секунд. Стакається до 3 разів і збільшує шкоду зарядженої атаки Справедливий суд на 110, 125 і 160% оригінальної шкоди. Індикатор стаків можна помітити над головою. Ще одним індикатором того, що у вас 3 стаки, є світіння волосся та плащу Невіллетта. Стаки минулої слави дракона створюються окремими елементальними гідрореакціями і існують незалежно одна від одної. Тобто, щоб отримати всі три стаки, вам треба викликати три різні гідрореакції. Найлегший спосіб отримати одразу три стаки — це роздути гідростатус за допомогою анемо персонажа, створити кристал за допомогою гео, дати знову гідростатус і створити електрочардж. Хочу зауважити, що різниця між двома і трьома стаками дуже суттєва, тому якщо бажаєте витягнути максимальний профіт з дракона, то треба правильно підбирати команду, щоб Neuvillette завжди мав три стаки. Другий пасивний талант. За кожен відсоток поточного ХП Невіллетта вище 30% він отримує 0,6% гідродамагу. Максимальний бонус не може перевищувати 30%. Третій пасивний талант підвищує швидкість спринта під водою на 15 секунд. Не вірю, що я це кажу, але тут інформація корисна і, можливо, варто задуматись. А може, все-таки витратити свої останні примогемчики? Перша конста дає Невіллету один стак минулої слави дракона при виході на поле та збільшує його стійкість до переривання під час зарядженої атаки. Друга конста. За кожен стак минулої слави дракона збільшує крит шкоду зарядженої атаки Справедливий суд на 14%. Максимальний приріст крит шкоди, досягнений за допомогою другої консти, складає 42%. Третя конста. Тримайте себе в руках, бо Neuvillette перший персонаж, який з консти отримує плюс 3 рівні в звичайну атаку. А як ми вже зрозуміли, заряджені атаки — це основне джерело дамагу Невіллетта. Четверта конста. Коли Neuvillette на полі отримує хіл, то генерується одна кулька кожні 4 секунди. П'ята конста. Плюс 3 рівні в ульту. Шоста конста. Коли Neuvillette виконує заряджену атаку Справедливий суд, він може поглинати кульку у більшому радіусі, а також за кожну поглинену кульку збільшується тривалість цієї холди на 1 секунду. Додатково, коли заряджена атака влучає в опонента, кожні 2 секунди створюються два струми, які завдають шкоди ворогам у розмірі 10% від макс ХП Невіллетта. Всі консти просто чудові і неймовірно підсилять вашого короля всіх видер. Перша конста розв'язує руки в тімбілдинг, і вам не обов'язково буде брати персонажів різних елементів в команду Невіллетта задля підтримання трьох стаків. Друга дасть дуже багато критів, а третя безпосередньо збільшить всю шкоду, завдану зарядженої атаки Справедливий суд. Тому я наполегливо рекомендую саме перші три консти, бо далі вже то контент для мільйонерів. Якщо вибір паде, що вибивати, консту чи сігну, з певненістю можу сказати, що конста принесе більше користі, адже навіть з крафтовою зброєю Neuvillette чудово себе почуває. Neuvillette має досить невеликий арсенал гарної зброї, тому як завжди від найкращої до найгіршої. Серед п'ятизіркових фоліант вічної течії, Сігна Байджу та Бублик Кокомі. Сігна Невіллетта беззаперечна імба, підходить йому по всім параметрам. Сігна Байджу та Кокомі хоч і мають ХП основним статом, проте не дуже гарно поєднуються з геймплеєм Невіллетта. Пасивка Бублика ніяк не реалізується, адже вимагає носія грати через звичайні атаки. Пасивка іншого трохи краще підходить Невіллету, адже має необхідний recharge енергії і трохи елементальної шкоди. Атлас та молитву я навіть не розглядаю, Адже молитва — це просто брила з критами, а Атлас — книжка для персонажів, граючих через атаку. Вирок стандартні легендарки Невіллету не підходять. Серед чотиризіркових теж не так все просто. Найкращим вибором буде новий БП Каталіст, а на пробудах він буде навіть сильніший Сігни. Crit rate основним статом та необхідний бонус ХП в пасивці. Цей каталізатор ідеально підходить Невіллету, але пам'ятайте, що з ним вам може бракувати енергії на ульту. Бюджетним варіантом буде крафтовий прототип Амбер. Так само, як і для Байджу і Кокомі, цей каталіст буде чудовою заміною Сігни і дасть можливість набирати ульту по КД та хілити всіх союзників. Наполегливо рекомендую саме його. Ще непоганим вибором для Невіллетта будуть кільце Хакушін та новий івентовий каталізатор. Обидва мають recharge основним статом та непогані пасивки, тому ігнорувати їх також не варто. Але за доступністю віддаю перевагу прототипу. Щодо Казіка, то він вже не буде лідером усіх каталістів, адже має дві з трьох невигідних для Невіллетта пасивки, та дуже довгий кулдаун, який ніяк не підходить Невіллету, та займає майже увесь етерний час. Серед тризіркових казки драконоборців. Просто брило з ХП, пасивка якого не реалізується на ДД. Віддайте його краще Барбарі, Байджу чи Кокомі. Neuvillette – це фонтейнський гідро ДД, і, як нам відомо, з виходом нового регіону виходять нові персонажі і відповідно нові набори артефактів, створених саме під цих персонажів. Neuvillette не виключення, бо саме під нього створювався сет на звичайні та заряджені атаки, який дає додатково 36% критрейту за маніпуляції з поточним ХП. Власне, Neuvillette на всі 100% використовує цей набір артефактів, і ніякий інший навіть близько не стоїть у порівнянні з даним набором. Єдина проблема цього сету – це те, що його поки що не можна перекрафтити, тому потрібні шматки прийдеться фармити. Якщо ви не маєте часу і бажання фармити цей неперевершений сет, то на заміну йому прийде улюблений усіми мейнерами Тарталії сет Серця Глибини. Чудовий гідросет, який реалізується на Невіллеті за рахунок гарних аптаймів елементальної навички. Проте даний сет буде набагато слабше попереднього, але найбільший плюс цього набору, що його завжди можна скрафтити на алхімічному верстаті. Трупа мандрівника буде слабша за серце глибини, тому її краще перебережіть для когось іншого. Поєднання гідрошматків з мисливцем Меручаусі також має місце жити. Мейн-стати для Невіллетта будуть такі самі, як і для Єлань. Годинник завжди ХП, келих гідродамаг, капелюх крит шкода або крит шанс. Сабстати, крити, ХП відсоткове, recharge, ХП флетове. Neuvillette – це гідрокаталіст, який виступає на позиції демедж-ділера, тому і команда буде створюватись навколо нього. Перший пасивний талант Невіллетта змушує його підбирати команду з чотирма різними елементами. Першим прикладом команди чотирьох елементів буде Гіперблум команда. Головними представниками цієї команди будуть Neuvillette, Джон Лі, Нагіда та Райден. Райден виступає як саппорт від Єшки та носить бутонний сет full майстерність. За рахунок дендро-статусу Нагіди буде досить важко підтримати всі три стаки, проте ДПС потенціал цієї команди дозволяє закрити очі на цю проблему.
Тазер, Neuvillette, Цукроза, Фішель та Джон Лі. Як я згадував на початку, цим складом досить легко підтримати всі стаки Невіллетта, тому цей склад можна вважати оптимальним для нашого дракона. Важливе уточнення: в цій та попередній команді Джон Лі носить Архаїк Петра задля збільшення бонуса гідродамагу Невіллетту, але особисто я не рекомендую цей сет, адже умова спрацювання даного набору є те, що кристал, створений кристалізацією, має підбирати саме носій Архаїк Петри, а це ускладнює ротацію та збиває аптайми, тому вибирайте на власний розсуд. Гіперкері, Neuvillette, Кадзуха, Мона та Джон Лі. Дана команда повністю реалізується на першій консті і робить це дуже вражаюче. Мона – це неймовірний саппорт під Невіллетта, адже її омен збільшує всю вхідну шкоду на 50% і вище, а гідрорезонанс дає Невіллетту додаткові 20% хіла та максимального ХП. Навіть без конст на два стаки ця команда ніяк не відстає від попередніх, а інколи навіть і переганяє. Бьоржен з Невіллеттом. Neuvillette, Кадзуха, Нагіда, Дехія. Неочікувано для мене, Дехія виявилась корисним аплікатором піроелементу, та з бутонним сетом, зібраним в майстерність, показує себе з приємної сторони. Як я й зазначив раніше, Neuvillette – це ковток свіжого повітря для мене та, мабуть, багатьох людей, хто вже трохи втомився від Геншину. Адже це абсолютно новий, ні на що не схожий геймплей, дуже високі скейли від ХП, а на констах у нас з'явився конкурент для Єлань. В цілому я задоволений персонажем і не жалкую, що витратив на нього всі свої крутки, хоч і хотів собі Райоцлі. З впевненістю можу сказати, що Neuvillette – це мій найсильніший демедж-ділер. Пробачте мене Іто, Хайтам, Тарталя, Сяо, вибачте, хлопці, але ви йдете на другий план. Отже, вітаю всіх поціновувачів видр, хто вибив Невіллетта. Пишіть в коментарях, як він вам, подобається чи ні, заскамив чи неочікувано прилетів. А ті, хто не вибив, напишіть, чому саме так. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобався даний гайд, і ви поставите лайк та підпишетесь на мій канал. З вами був Rankorr, вдалого вам дня та гарного настрою.
My tea's gone cold, I'm wondering why I got out of bed at all.